Які можливості для фотографів і чи можливо в Албанії відкрити салон, запитує дівчина. Скажіть, будь ласка, для чого вам відкривати в Албанії салон? Албанія — це загально салон. Тут можна робити фотосесії будь-де, навіть узимку. Тут поз- дозволяє клімат працювати будь-де, будь з ким і будь-як. Тут локацій просто нереальна кількість. З приводу фотографій, я вважаю, що це дуже класна професія і ви можете тут реалізуватися. Тут дуже багато туристів. Якщо ви знаєте англійську мову, ви спокійно можете з ними працювати. Якщо ви знаєте англійську мову, ви можете працювати з місцевим населенням. Якщо ви не знаєте е, англійської мови, ви можете спокійно працювати з українцями. Їх тут також дуже багато проживає. Наприклад, у мене є албанський товариш, він працює виключно на весіллях. Він фотографує і робить коротенькі відео. У нього розписано все на півроку наперед, щоб ви розуміли. Роботи тут вистачає у цій сфері. Так що задумайтесь, я думаю, що це класний варіант і ви можете тут нормально заробляти. Але потрібно щось для цього робити. На голову тут нічого не падає, повірте.